Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Volkswagen Tiguan. Будемо говорити про перше покоління з 2007 по 2011 рік та про друге покоління з 2015 року по сьогоднішній час. Чому саме Volkswagen Tiguan? Тому що цей автомобіль входить в топ-15 авто, які українці приганяють та розмитнюють в 2023 році. Сьогодні будемо говорити саме про автомобілі з дизельним двигуном. І саме головне, дизельний двигун 2.0. Єдиний двигун, який ставився на ці автомобілі, саме дизельний. По бензиновим двигунам там були різні двигуни, а ось саме дизельний йде тільки 2.0. Дивимося мінімальні прохідні ціни та те, за скільки можна купити цей автомобіль в Європі і яка ціна має бути в договорі купівлі-продажу. Ось на ваших екранах ви бачите табличку Volkswagen Tiguan з 2007 по 2020 рік. Мінімальна критична прохідна ціна та митні платежі на 2023 рік. Перший рік, 2007, мінімальна прохідна ціна, тобто ціна, яку митниця пропустить цей автомобіль, 4 тисячі євро, митні платежі 153 тисячі гривень. 2008 рік, йдемо трохи на пониження, хоч ціна більша, 4,5 тисячі мінімальна, але митні платежі 152 тисячі. Дев'ятий рік, мінімальна прохідна 4800, митні платежі 149 тисяч. Десятий рік, мінімальна прохідна 5500, митні платежі 151 тисяча 300 гривень. 11-й рік, мінімальна прохідна 6 тисяч євро, митні платежі 150 тисяч 700 гривень. І знову йде вже знову різке підвищення ціни, 12 рік йде 153 700. 13 рік, мінімальна прохідна вже йде підвищення 8 тисяч євро, митні платежі 161 тисяча 800 гривень. 14 рік знову йде підвищення, мінімальна прохідна 9 тисяч євро, митні платежі 167 тисяч 400 гривень. 15 рік, мінімальна прохідна 10 500, митні платежі 179 тисяч 200 гривень. І ось саме друге покоління з 15 року митні платежі суттєво здорожчують. 16 рік, мінімальна прохідна 12 тисяч євро, митні платежі 191 тисяча рівно. 17 рік, мінімальна прохідна 13 500, митні платежі 202 тисячі 800 гривень. 18 рік, мінімальна прохідна 14 500, митні платежі 208 тисяч 300 гривень. 19 рік, мінімальна прохідна 15 тисяч євро, митні платежі 207 тисяч гривень. І топчик, 20 рік, мінімальна прохідна 18 500, митні платежі 240 тисяч гривень. Якщо ви хочете купити 21, 22, 23 рік, там, звісно, мінімальні прохідні будуть набагато вищі і митні платежі також будуть вищі, і вони будуть рахуватись по аналогам. Обов'язково пам'ятаємо, що ця таблиця вона діє саме на звичайні автомобілі Volkswagen Tiguan, які не були битими, які не були куплені десь на аукціоні. Чому це важливо? Тому що, наприклад, якщо ви купите Tiguan 2015 року на аукціоні за 5,5 тисяч, тому що в нього були пошкодження, то ви і будете його розмитнювати від ціни 5,5 тисяч. Але це має бути офіційний аукціон і офіційний договір купівлі-продажу. Тому що якщо ви просто від руки напишете купчу, митниця, звичайно, цей автомобіль по такій ціні не проведе. Також важливо, які саме документи мають бути, коли ви розмитнюєте транспортний засіб. Перше – це технічний паспорт на автомобіль. Друге – це договір купівлі-продажу. Третє – автомобіль обов'язково знімаємо з обліку. І четверте – робимо експортну декларацію. Це дуже важливо, тому що саме в експортній декларації ми також підтверджуємо ціну транспортного засобу, коли веземо його в Україну. І якщо говоримо про нові роки, ви пам'ятаєте, беремо сертифікат ЄУР-1, якщо є така можливість. Це 16, 17, 18, 19 та 20 роки. Там тоді вигідно робити по сертифікату ЄУР-1. Якщо старіші роки, то звичайно невигідно. Наступне відео ми будемо записувати саме про Volkswagen Tiguan з бензиновим двигуном. Там ситуація набагато краща в плані митних платежів, набагато дешевше. Підписуйтесь на наш канал, щоб ви завжди знали, які митні платежі є на всі автомобілі, які українці приганяють та розмитнюють у 2023 році. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!